28 липня лікувально-профілактичні заклади первинного вторинного рівнів отримали інформацію від Департаменту охорони здоров'я щодо збільшення стратегічних запасів води, харчів і лікарських засобів. Щорічно, особливо в літній період, ми збільшуємо стратегічні запаси і води, і лікарських засобів з метою того, що можуть збільшуватися кількість госпіталізованих і у зв'язку з підвищенням температури повітря. І тому це планова контрольна робота кожного лікувального закладу. Але після отримання телефонограми пішла значна кількість дзвінків від населення до управління охорони здоров'я, до департаменту охорони здоров'я із наголосом на те, що, можливо, у місті не буде води. І тому хочу звернутися до мешканців нашого міста і сказати, що це іде планова робота, ніякого відключення води на довготривалий час чи на короткий час не планувалося взагалі. Питання роботи лікувально-профілактичних закладів стосовно забезпечення і водою, харчами, медикаментами знаходиться на контролі, воно стале і взагалі немає ніяких підстав для такого занепокоєння. Всі ці чутки є неправдивими, і тому прошу населення міста не звертати увагу і не акцентувати увагу на це питання у своєму побуті.